Привіт усім! Я все ще в Англії, але вже буду повертатися додому. Захотілося ще раз пройтися по улюбленій вулиці. Можна сказати, прощальна прогулянка. Чому я цю вулицю називаю найкращою? Та тому, що тут найкрасивіші садочки у дворах. У мене й відео про них було. Ось назва вулиці, і я ще раз хочу подивитися на рослини, що ростуть у дворах. Не детально, а так, просто полюбуватися. Аукуба з ягідками. Я раніше ягідок і не помічала, як намисто. Не одна вулиця така гарна. Всі вони цікаві, неповторні. Гуляти такими вулицями одне задоволення, що я й робила дуже часто. Тут попереду підстрижені кущики лаванди. Ось такий дворик. І попереду підстрижений самшит, як парканчик. Так, тут у садах самшит все ще росте. Чи їдять його шкідники? Так, їдять. Я бачила і поїдений самшит. Гуляючи вулицями англійських сіл, я побачила багато цікавих ідей для саду. Повернуся, відразу почну втілювати. Я зацікавилася декоративними деревами, кущами. Минулий рік був моїм першим роком як садівника, і купляла й садила я лише багаторічники. Але тут я закохалася в ось такі вічнозелені рослини. Хвойні, устрижені, ось такі красунчики. Це лавровишня. А це взагалі щось неймовірне. Яка краса! Та ще й зимою. Я її вже бачила неодноразово, але не перестаю захоплюватися. Ці ягоди ще яскравіші за квіти. Це скімія. Існують різні види скімії. Ось там позаду теж скімія, але інший вид, і вона без ягід. То в неї червоненькі бутончики, вона з ними стоїть всю зиму, а цвістиме аж навесні.
Теж красива. Але ця, що з ягодами, вражає. І знову дивлюся, хочеться повертатися, дивитися, як це все виглядає загальним планом. Я думала, що скімія в Україні не росте, але виявляється, що продається і росте, але, звичайно ж, потребує до себе уваги. А ось яка краса! Гуляєш по вулиці, ніби гуляєш у саду. Але ж так воно і є. Це ж сад. Тут мені подобається ще тим, що багато каміння є, багато ґрунтопокривних рослин і хвойних. Все так продумано, гармонійно поєднано, доглянуто. Я вже склала собі список рослин, які хочу мати і у своєму саду. Дивлячись на ось цю красу, багато чого собі вже запримітила. Багато кущів. Я в своєму саду взагалі кущів ще не маю. Перший рік, як я вже говорила, я купляла лише багаторічники, а тут кущі й кущі, вони створюють об'єм і ніби додають розміру саду. Тут вузенька смужечка цього саду, але, здається, він більшим, тому що кущі, за ними і кінця не видно цьому саду. І це гортензія. Охайний такий кущик підстрижений. Ось така вулиця, я до кінця не доходжу, але на другу сторону перейду. Другу сторону я ще не показувала. Тут дуже маленька діляночка перед будинком. Але все одно, крім газону, ще є і квіти. Тут зараз квітуючі, примулки квітують. Зараз зима. Ось яка краса. Ну, квітуюче дерево. Ну, не віриться, не можу повірити, що така краса може бути взимку. На жаль, не знаю назви цієї рослини, яка взимку так гарно квітує. Взагалі-то пишуть, що хебе квітує з початку літа до початку осені. Це я в інтернеті прочитала, бо у своєму садочку такої рослини ще не маю. Але зараз зима, Уже лютий, а вона й досі квітує, є ще окремі квіти. Цікаво. А ось цей яскравий кущик, може подумати, що це квіти, але ж ні, це листячко таке яскраве, це теж кущик хебе. Теж цікавий. Цікаве оформлення прибудинкової території. І знову дивлюся через дорогу. Сонечко трішки заважає, та не трішки, а дуже заважає сонечко мені знімати. Взагалі говорять, що, і я так думала, що Англія – це тумани, це хмарно, це дощі. Але ж ні, я й сама не помічала, наскільки багато тут сонячних днів, доки не почала знімати відео. Це магонія, такий великий пишний кущ магонії. Вона теж цвіте взимку, але вже закінчила своє квітування. Жовтими квітами вона цвіла. І гортензія, дуже вони популярні тут у садах, бо клімат підходить тут. Дякую Англії за гостинність, за знання, за досвід. І хоча я вже повертаюся додому, до свого садочку, за яким дуже скучила, я маю ще дуже багато відзнятого матеріалу про сади Англії. Тож іще буде багато відео про Англію. А ще про те, як я втілюватиму ідеї, якими надихнулася. Маю дуже багато грандіозних планів. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!